Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, Єврокомісія вважає повністю виконаними 4 з 7 критеріїв, що супроводжували надання Україні статусу кандидата на вступ до Євросоюзу. Це випливає зі звіту щодо України, внутрішнього документу Єврокомісії, що опинився у розпорядженні Радіо Свобода. Завершеними вважаються виконання таких критеріїв: впровадження законодавства щодо процедури добору суддів Конституційного суду України відповідно до рекомендацій Венеційської комісії. Друге – завершення перевірок доброчесності кандидатів у члени Вищої ради правосуддя і створення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Третє – відповідність законодавства про боротьбу з відмиванням грошей стандартам FATF і схвалення стратегічного плану реформування всього правоохоронного сектору. І четверте – реформа медіагалузі, приведення українського законодавства у відповідність з директивою Європейського Союзу про аудіовізуальні медіапослуги. Водночас інші три критерії супроводжуються рекомендаціями від Єврокомісії щодо подальшого виконання. Зокрема, завершеним повністю не вважається подальше посилення боротьби з корупцією. В рамках цього кроку Єврокомісія очікувала, зокрема, призначення нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури та директора НАБУ. І потрібно тут сказати, що відповідні призначення відбулись, але в документі Єврокомісії йдеться про те, що Україна все ж повинна прийняти закон про збільшення штатного розкладу НАБУ та вилучити із закону про запобігання корупції норми, які обмежують повноваження НАЗК, продовження перевірки активів, які вже пройшли процес перевірки, та обмеження повноважень НАЗК щодо перевірки майна, придбаного декларантами до вступу на державну службу. Щодо обмеження надмірного впливу олігархів, якого в Брюсселі також очікували від Києва, то тут зазначається, що Україні все ж варто схвалити закон про лобіювання відповідно до європейських стандартів. Також варто згадати про те, що Венеційська комісія, вона внесла критичні зауваження щодо так званого законопроєкту антиолігархічного, як він знову ж таки називається, і там також говорилось про посилення правоохоронних органів та антимонопольного комітету, а не ось ця профанація, яка була прийнята в 2021 році. І про це ми також, до речі, говорили попередньо.
У частині реформи законодавства щодо нацменшин, відповідно до рекомендацій Венеційської комісії, нагадується, що виконані не всі з них. Єврокомісія зауважує на необхідності впровадити решту зауважень, згаданих у висновку від червня 2023 року та її подальшому висновку від жовтня 2023 року, зокрема шляхом внесення змін до законів про державну мову, ЗМІ та освіту. Напередодні повідомив редактор Радіо Свобода з питань Європи Рікард Юзвяк, що Європейський Союз, ймовірно, підтримає початок переговорів про вступ для України та Молдови і надасть Грузії статус кандидата на членство, але з певними умовами. Україна сподівається, що ці переговори можуть розпочатись на початку 2024 року, хоча раніше західні видання також говорили, що такий процес може розпочатися ще у грудні 2023 року. Що означає ось ця така попередня оцінка звіту Єврокомісії щодо виконання критеріїв нашої держави, так, для того, щоб ми могли повноцінно розпочати діалог в контексті вступу до Європейського Союзу, що більша половина критеріїв, 4 з 7 вони виконані за цим звітом, а над трьома критеріями нам потрібно знову ж таки працювати для того, щоб цей діалог щодо вступу України до Європейського Союзу, він знову ж таки пришвидшувався, і ми якнайшвидше могли стати членами Європейського Союзу. І тут знову ж таки нарізні питання в контексті тих рекомендацій, які ми не виконали. Це боротьба з корупцією, це зміни до закону щодо національних меншин, і це, до речі, є найбільш дискусійне питання в нашій державі в контексті цих змін. І це, як говорить знову ж таки Європейська комісія, боротьба з корупцією. Тобто в контексті боротьби з корупцією, в контексті боротьби з олігархами тут потрібно знову ж таки допрацьовувати нашій державі, а от в контексті національних меншин, я думаю, тут будуть достатньо важкі дискусії з приводу якихось змін у закон про, до прикладу, середню освіту. Тому завтра, 8 листопада, цей звіт вже має бути остаточно опублікований для того, щоб ми вже могли більш детальніше зрозуміти, які наші європерспективи. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!